Кохання на виживання – шоу, де пара має пройти 4 випробування, за кожне з якого дають ключ, яким можна відкрити шкатулку з грошима. Шоу, де пари провіряють своє кохання на міцність. Я особисто ніколи не дивилася це шоу і, в принципі, не впевнена, що колись про нього чула, а я вибачаюся, там же, на секундочку, аж цілих 5 сезонів. В моєму телеграм-каналі, до речі, підписуйся на нього, моя підписниця залишила таке от повідомлення. Мене новий сезон вибісив. Набрали блогерів, які, ну, дуже погано грають. Все повна постанова. Якщо в попередніх сезонах були просто парочки, які мали деякі проблеми у відносинах, і команда робила шоу на тому, що вдало тиснула на ці больові точки, то тут тупо піар блогерів. Абсолютна театральщина. Фу. Мерзость. Це вже від себе добавила. Я чекала нового сезону як невелику віддушину, щоб відволіктися від війни. А тут просто розчарування, яке неможливо дивитися. І саме з цим повідомленням я відправилася ознайомлюватися з даним шоу. Знову таки у себе в телеграм-каналі я запитала тебе, які я можу подивитися серії, які серії ти мені рекомендуєш. І з 5-го сезону мені порекомендували найбільше це 2 серії. Другий випуск і також 9-й. Саме їх я сьогодні і буду оглядати. Слава Богу, дані випуски я дивилась не одна, бо якщо б це було так, то баба вмерла б від крінжа. В другому випуску нас зустрічає пара Тетяна і Давид. Мужик, чисто якого можна описати одним словом – барсетка. Це прям характеризує даного персонажа. Барсетка – це взагалі чудесний атрибут. Як тільки ти її бачиш, отак от десь вона майорить вдалечі, кращий варіант, який ти можеш зробити, це отак от пуф! І щезнуть від гріха подальше. Це як знак якості. Якості того, що краще це дерьмо не жевать. Боже, яка я ужасна. Я тільки що взяла і принизила всіх носіїв барсетки. Ну, в принципі, цього я й добивалася. Угу. Дана пара зустрічається півроку, і вони вже готуються до весілля.
У вас обручка?
Да. Вийдеш? Будь ласка, вийдеш.
Я ні в якому разі не хочу образити тих людей, які виходять заміж надто рано. І для мене особисто я за 6 місяців даже не запам'ятаю, як тебе звати. Яке замужество? Ти о чому, малыш? Ім'я, фамілія, ти хуйлуша. Я що, весь свій гарем маю пам'ятати, чи що, по-твоєму? Бейджики! О, точно, носіть бейджики, пожалуйста. Колись по молодості Давид займався пікапом.
Ласковые слова.
Ласковые слова.
Да.
Прогулки по городу.
Угу.
Но этого и хватило для того, что...
Все?
Ну да.
І за свій столь короткий срок, а тобто 22 рочки, він встиг заполучити 150 жінок.
Сколько?
В мене, якщо чесно, більше викликає питання не те, як він встиг за 22 роки зуміти заволодіти 150 жінками, а те, що це за 150 жінок, які йому дали.
Сліпа.
Я ще вибачаюся, але раніше в нього на квартирі були шпалери з дівчатами, яких він знімав. Це вже трошки, мені здається, попахує якимось кримінальним ютубом, true crime. Але я вибачаюся, в мене трохи не та тематика каналу. До речі, стосовно інших тематик, то в мене з'явився новий ютуб канал, де я буду піднімати більш серйозні теми, а цей канал залишиться для розваг. Тому підписуйся, підтримуй мене і там. А також у Давида була дівчина, якщо я не помиляюся, протягом 3 років, у якої ще була дитина. Я задалася спочатку питанням, що це виходить, якщо умовно він почав з нею зустрічатися з 19 до 22 років, то виходить, що до 19 років він мав встигнути 150 жінок. А на що мені сказали? А що ти взагалі вирішила, що він не міг зустрічатися з іншими жінками в період оцієї однієї дівчини цих 3 років? І я така думаю, ну да, логічно, в принципі, міг. Єдиний, який у мене є варіант, як жінки могли бути падки на Давида, це хіба що нюхом. А нюх, я вибачаюся, це дуже важливий. І вроді би дивишся на людину, ну ні, ну явно щось не те. А потім запах відчуваєш і розумієш, що от я, а от мій одяг. І знаєте, що це? А це скарб, дівчатки. Скарб від бренду DePava. Прям нотки oui-oui, ла-ла, merci beaucoup відчуваються. І з того, що мені прийшло перше, це аромат Last Cherry. Ах, я балдею от этой прикормки. Я взагалі не розумію, що сюди намішали, тому що аромат тримається весь день, всю ніч, так і ще й на наступний день. Це трошечки незаконно. Наступний аромат Кірки. І на майбутнє це була помилка. Вообще не мій аромат, я його, скоріш за все, подарю Стасу. Стас, тримай. На сайті бренда можна скористатися допомогою консультанта, або також його ще називають парфумерним стилістом. Він може підібрати той аромат, який підійде саме тобі. Навіть ви можете созвонитися і поговорити особисто. І наступний аромат – це Jimmy Choo.
Мені явно треба був стиліст. Також у подарунок від 600 гривень йде набір 6 ароматів по 3 мл. А п'ятий товар у кошику так взагалі йде безкоштовно. І подивись, який балдьож, це аромадифузор з ароматом парфумів Last Cherry. Тут, до речі, ще з аромадифузором в комплекті йшов пробничок Art Novu аромата. І пахне він дитинством, ніби Оріфлейм якийсь чи що. Все це добро приходить разом із висновком Державної санаторної епідеміологічної експертизи. Що ти на умном. А я, як алергік, можу сказати, що на жоден із цих ароматів в мене немає алергії. Бо в мене є одні духи, від яких мені трошки погано. Так щоби розкішно пахнути і мати у своїх ніг 150 чоловіків або 150 жінок, як це було у Давида, то біжи і переходь на їх сайт, ссылку я залишу в описі під цим відео. Там ти також ще знайдеш автопарфуми і гелі для душу. Замовляй, залишай номер телефону для консультації, якщо це тобі потрібно. І пахне просто божественно. Ми повертаємося до Танюші з Давидом, де в цій прекрасній парі працює тільки одна, а саме Тетяна. А Давид забирає всі її гроші собі. Закон, який я знаю, звучить так. Мої гроші – це мої гроші, його гроші – це теж мої гроші. Але це закон для жінок. Яким боком там Давид?
What the hell is going on?
Він колись займався криптою і був такий блатний, що мав особистого водія і охоронця. А зараз все, що він має, це оце, і це не дирка від бубліка, це очко. Говорить про те, що він не буде працювати за 10 тисяч гривень,
Я не бачу сенсу заробляти 10 тисяч.
і заробляти треба не фізичною силою, а своїм розумом.
Должен варити котелок, і головою треба заробляти, а не фізичною силою.
На. За 10 тисяч він працювати не буде, руками работать він теж не буде, але сидіти на шиї у своїй жінки він як піддать буде. І в кінці серії ми все-таки дізнаємося, що у Давида є гроші, але він про них Тетяні не говорить. Ну не мужчина, а чистий брильянт.
We're rich! Diamond!
Вони ж мають пройти 4 завдання. Перше з яких, де Тетяна на ліжку повинна довести Давида до фініша. І по дорозі він міг взяти собі поліпшення, наприклад, якийсь півасік або віяло. І за кожне це поліпшення Тетяна отримувала додатковий груз. Окрім того, що нашій бідній нещасній принцесі на горошині сонечко підпікало,
Це я вже не можу, я згорю зараз.
він ще й встигав на кожній точці оцих от поліпшень оцінити дівчат.
Попка така нічого.
А він взагалі в курсах, що він там уже скоро жениться І його майбутня жінка буде дивитися цей випуск?
Не було такого, щоб я замічала, як він там фліртує або його інші дівчата цікавлять.
Попка така нічого.
Довезла Тетяна нашого царя на ліжку до озера, і в цьому озері знаходилися буйки. І до одного із буйків був прив'язаний ключ. Наш герой відпочив на ліжечку то і відправився здобувати ключі на матрасі. Но він як тільки слово матрас чує, то моментально його вирубає. Умаявся мальоха, утомився, ну не потрібно ж його засуджувати за це. Полежав, поспав. Ключ, правда, проїбав. Ну кого це волнує? Главне, дитя то виспалося. Друге завдання в горах, де Тетяна попивала собі наливочки і ходила по полям збирати квіточки. А Давида же в цей момент змусили спочатку доїти овець,
Oh, you touch my tra-la-la.
а потім поставити забор. Я просто не можу, воно таке рахітне. Він бере цей молот, і куди молот, туди й Давид. Молот 1-0, Давид понімає, що проігрує, думає, вийду на цей раз з бревном. З бревном він теж не управився. 2-0 проти Давида і третє очко йому вирішив забити іще забор. Мерзко стало від того момента, коли він дізнався, що поки він бідний, нещасний, з молотом по горам бігає, в цей час Тетяна збирає квіточки. Він довів її буквально до сліз, а на наступний день в якості вибачень подарив букет. Ти звідки цей букет взяв? Я не здивуюся, якщо він цей букет забрав десь з могили. Каже, вибач мене, і вона його простила. І в цей момент я розумію, що Тетянка бере отак от ложку міцно і черпає собі навоза до рота. Коли чоловік по відношенню до тебе дозволяє собі таке, то єдине, що ти можеш зробити, це не взяти від нього квіточки, а сказати йому: «Слышь, холоп, госпожа не дозволяла свій хабельник відкривати. Ша!»
Жінка головнокомандувач.
Третє завдання заключається в тому, що Тетяні задавали питання стосовно Давида, і вона має на них відповісти. Якщо вона відповідає неправильно, то вона може обрати собі любий одяг з магазину, але купляє вона цей одяг за виграшні гроші. Там вона, звісно, такі чудні наряди пообирала. Оце от леопардове довге нечто.
Платічка. І чесно, я не буду обговорювати її смаки. Вона має повне право носити те, що вона хоче. Єдине, що я задалась питанням, як оце леопардове може коштувати 1700? Ти мені скажи, будь ласка. Пододіяльник леопардовий купи, виріжи там головку, ручки, ручки, ножки, і от тобі, получається, готов лук. І от якраз таки в цих питаннях ми дізнаємося про те, що Давид, виявляється, в нас любить чесність в стосунках.
Я люблю чесність.
От з цією чесністю ми переходимо в четверте завдання – випробовування на вірність. І якщо Тетянка його пройшла, то Давид разом зі своєю чесністю під мишкою зализав аж двох дівіць. І знаєш що? Тетянка знову його простила. Тетянка, якщо тебе тримають в заручниках, ти зробив отак, отак роби. Ми тебе спасем. Може, він там якийсь кінжал в неї за спиною тримає. Що з нею? Ні, мужик молодець, знайшов собі терпілу. Таку добротну, хорошу терпілу. В сумі виграшу вони отримали десь 17 чи 18 тисяч гривень. Тобто заради 18 тисяч гривень потрібно було отак от опозоритись. Найбільше з цього випуску мені, напевно, сподобався вираз обличчя Лери, ведучої даної шоу.
Я вибачте, що
В любому стоп-кадрі, який ти зробиш з Лерою, в її обличчі читалась тільки одна емоція. Ти його їш, чи мені це зробить? Наступне – це 9-й випуск з Настею і Миколою. З самого початку я саме цей випуск почала дивитися першим. Але він був настільки мені нудним, що я не змогла подивитися більше там скільки, 10 хвилин. Їм двом по 19 років. Він звичайний хлопак, який заробляє від 30 до 50 тисяч. І для 19 років це дуже так добре. Вона ж з багатої сім'ї. Для неї нормально заробляти мільйони. І вважає, що жити потрібно так, щоби думати, а яку яхту я зможу собі купити завтра. Так цікаво слухати про яхти, коли в неї кросовки за 10 тисяч гривень.
Ти мені купиш такі самі кросівки за 10 тисяч гривень.
Я вибачаюся, але люди, які думають про яхти, які думають от такими масштабами, вони не купляють собі навіть всякі Дольче Габбани і Луї Вітони. Це мас-маркет. Люди такого рівня купляють собі бренди такі, про назви яких ми з тобою навіть не чули. В принципі, якщо вона хоче такого життя, вона має на це повне право. Але я не розумію, чому тоді вона зустрічається з даним хлопаком. Чому би не знайти людину свого рівня?
Якщо в тебе такі запити, якщо в тебе якийсь інший розкішний рівень, так знайди собі хлопака свого рівня. А оцей от Микола хай знайде собі дівчину свого рівня, і всі будуть щасливі. Цей Микола з самого початку мені здавався таким от амьобним, ніби вона на ньому їздить і їздить, а він біднесенький терпить.
В неї коли мовний понос, я не можу нічого сказати. Я просто чекаю, поки це все закінчиться, і тоді вже можу спокійно поговорити.
Але коли він сказав про те, що вона його довела, і він її взяв, прижав до стінки і почав запихувати хліба до рота, бо вона не хотіла їсти цей хліб,
Взяв об стіну, опер мою голову і почав запихувати хліб, щоб я його доїла, як ти сказав.
то я зрозуміла, що в принципі тут попахує не тільки від неї. Дві чуділи зійшлись разом, і я вважаю, що такі чуділи повинні триматися разом, щоби не отравляти інших. От їх завдання для мене особисто були скучні. Перше випробування, де їх прив'язали одне до одного, і його руками їм потрібно було виконувати певні завдання. Друге випробування – варити сир. І третє випробування, де Миколі задавали питання стосовно своєї дівчини. За неправильну відповідь на неї виливали або висипали якісь смаколики. Саме в третьому завданні ми дізналися з тобою, що Настьона в нас схожа на Беллу Хадід.
My name is Bella Hadid.
Хоча те, що Настьона красива, це факт. Вредна теж факт. Нас з тобою цікавить саме провірка. І давай ми з тобою абстрагуємося від того, що дане шоу – це повністю все постанова. О Боже! Невже це постанова? Ох! Драма! Ми з тобою повіримо в те, що це реальність, так? І коли ти знаєш, що на даному проєкті є таке випробування з зрадами, то хіба ти не можеш потерпіти пару місяців, поки ти там подав оцю заяву на дане шоу, і ні разу не зрадити? Ні? Не можна? Ні? А ще також я задалась питанням, що актори, які залучені до випробування з зрадами, вони із сезону в сезон змінюються, чи це ті ж самі актори? Бо якщо ті самі, це ще більше крінж.
Сегодня я плейбой-зайка. Сегодня я строгий снаружи, но пламенный внутри терапевт. Я сегодня в образе девочки хентай.
Так от саме в цьому четвертому випробуванні, що він в нас персонаж, що вона. На нього там дівчина ножки закинула, він коліна їй цілував. Так, це ж абсолютно нормальна ситуація, коли ти знаходишся зі своєю дівчиною в стосунках аж цілих 3 роки. А у неї моменти зі зрадами не було. Зате був детектор брехні. І всі питання, які стосувалися неї, були пов'язані, само собою, з грошима. Вона чесно відповіла, що якщо Микола не буде розвиватися, то вона його кине.
В принципі, я не бачу в цьому нічого жахливого. В неї є якісь там свої фантазії, уявлення, життя. І якщо Микола не співпадає цим фантазіям, то це ідеальний варіант з ним розійтися. Я вже про це казала. Ти знайди свого рівня, а Микола хай знайде собі свою дівчину, з якою йому буде комфортно. Але потім пішли питання про кохання, про те, чи готова вона бути з іншими чоловіками. І саме, що цікаве, це питання про ескорт. Дівчина з багатої сім'ї говорить про те, що вона готова їздити по Дубаях. Серйозно? Здається, я вже говорила про те, що зі всіх тих дівчат, з ким я спілкувалася, які працювали в даній сфері, то жодна з цих дівчат не була з нормальної сім'ї. Вони всі були з неблагополучних сімей або із сімей, де немає грошей. Туди йдуть, бо там великі гроші. І іншими методами ці дівчата або хлопці не можуть здобути таких великих грошей. Я якось спитала у своєї подруги, чому вона не піде з даної сфери, бо, боже, в неї там стільки проблем було і зі здоров'ям, і з менталкою. На що вона мені сказала, що, Саш, я настільки звикла жити розкішно, я не хочу повертатися в ту бідність. Якщо ця Настуся із сім'ї, де її батько заробляє хороші гроші, то я не розумію, чому вона взагалі хоче піти в дану індустрію. Чудне шоу, якщо чесно. Я там ще подивилася деякі випуски з жінкою, главнокомандувачкою, яка також там потерлася з іншим чоловіком на фотосесії, коли в неї є чоловік і дитина. Все, що мені пахло від даного шоу, це постанова. Це настільки погана акторська гра, що в мене, здається, сталося якесь несварення желудка. Ладно, не будемо про погане, а краще про хороше, а точніше про твої лайки, коментарі, підписки. Люблю, цілую. До нових зустрічей!